Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми сьогодні з вами дивимось Fenty, Fenty Beauty, бренд Ріанни. Я вам покажу макіяж, який я зробила, і тут буде пару бонусних предметів косметики. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтеся і давайте швидесенько починати, щоб не затягувати. Зараз я вам покажу, як я створила цей макіяж, і ми з вами поговоримо про продукти, які я використала. Отже, ви подивилися мій макіяж, і зараз обговоримо кожен продукт з тих, які я використала, і плюс додаткові. Ідемо по черзі, як ви могли бачити, в мене немає тіней, в мене немає контурінгу і немає повнорозмірної тональної, але це не завадило мені зібрати таку певну колекцію предметів від Fenty і показати вам сьогодні свій макіяж. Перше, перше, що я вам показувала, це тональний. Це тональний, який в мене був пробничок, це тональний в капсулці, ось такий, бачите, ви просто відриваєте таку полосочку, смужечку і звідси вичавлюєте тональний. Це відтіночок сто. Е, чесно, тут написано, що він мав би бути такий натуральний і трошечки сяючий, це матовий тональний. У мене жирна шкіра, тому я, як ніхто, знаю, що таке дійсно сяючий тональний. І це точно не він. Це глухий матовий тон, який в мене на шкірі виглядає погано. Я прям хочу зараз чимось перекрити або взагалі змити цей тональний. Ну, чесно, він якось дивно скатався на носі, дивно якось він... Ну, мені не сподобався цей тон, звісно, це капсула, можливо, через перевезення, так як він недавно приїхав до мене, але, ну, я не відчула захвату, який могла б відчути від тону від Fenty. Скажіть, чи у вас є цей тональний? Я знаю, що певний період часу багато людей показували цей тональний в себе і хвалили його. Я його не зрозуміла, він мені занадто сушачий, якийсь такий, в нього навіть пудровий фініш, я таке не люблю, і на моїй шкірі воно так поскатувалось, знаєте, ніби я е, ну, якийсь суперматовий консилер нанесла на все обличчя, розтягнула і хочу якогось хорошого ефекту.
Я, як завжди, тут своєю косметичкою, куди я поклала всі предмети. І наступне це консилер. Це ось такий консилер, пакування дуже цікаве, чесно. Ось ця пупка, ну, вибачте мене, я до цього консилера не бачила в жодному консилері такої штучки. Це відтіночок Rose Quartz нуль один, рожевий консилер, світлий рожевий консилер. От його ви можете дійсно використати крапельку, він буде тягнутися як скажений. Глухий, матовий, перекриваючий, мені здається, середньо, так як все-таки на якісь такі більші висипання, можливо, інший просто відтінок потрібен. Але непоганий консилер, я б його не повторювала, тому що я не настільки фанатка рожевих консилерів, але як для предмету дуже достойний, я його брала, здається, на Іпсі, та, навряд чи я б його брала з Сефори, от, але досить-досить непоганий, бачите, він у мене такий вже худенький, ну, досить достойний консилер. Можете пригледітись, але було б добре все-таки попробувати цю текстуру, тому що текстура, знаєте, така, е, от ви робите таку крапочку і тянете, і вона прям тянеться і тянеться, але вона не масляна, вона більш, більш така, знаєте, густувата. Якийсь такий пластиліновий ефект є від цього консилеру. Наступне це рум'яна. Рум'яна в чудовому пакуванні. Все ще лишила коробочку, думаю, після цього відео викину. Але дуже гарнесенькі. В мене це мініатюрочка, відтіночок Riri. Я їх трошечки коцнула, я думаю, ви це бачили на маленькому відео. І зараз я вам покажу. Я не вмію відкривати коробки. <laughs> Я постійно, напевно, про це буду казати. Пакування достойне. Мені подобається взагалі цей ефект, не знаю, діамантику чи що. Це мініатюрочка. Тут небагато продукту, але вам точно вистачить, щоб розпробувати. Це не пробник, це просто маленька версія. В рум'янах всередині є дзеркалко, воно також, бачите, воно, ну, я так перевернула, щоб вам було зручно подивитися. Ось таке воно, воно зручне, адекватне дзеркало. Відтіночок, це, знаєте, це оці стандартні маф відтінки, гарні, гарні рум'яна, це такі рідкі рум'яна. І сьогодні, сьогодні ці рум'яна проявили себе не дуже добре, так як я думаю, що, скоріш за все, вони в конфлікті з тональним. Тому що, коли я нанесла рум'яна на щоки, вони просто роз'їли тон. Я користувалася вже цими рум'янами, ну, разів п'ять мінімум з бі бі від Purito. Це мій постійний такий тон на кожен день. В них не було жодної проблеми. Сьогодні з тональним вони просто мені роз'їли ось тут. Давайте я, можливо, вам буде видно. Напевно, що погано буде видно. Вони просто ніби виїли під собою цю <laughs> територію тонального. Це дуже дивно. Ці рум'яна себе так не вели з іншим тоном. Можливо, це конфлікт через те, що тональний матовий і такий, знаєте, глухуватий. Вони не змішались. Але Сам продукт досить достойний, ви можете легко його набрати, він може бути не дуже пігментованим, ви можете його нашарувати. В принципі, мені подобаються ці рум'яна, чому б ні, для колекції рум'ян зайвими не будуть. Мені вони сподобались. Чи я б взяла ще? Ні. Чому? Тому що я не дуже любитель формули ось цієї, знаєте, коли треба квацяти пензликом прямо сюди. Все-таки рідкі рум'яна в тюбику або там, де треба вичавлювати, мені ближче. Тому що це досить іноді виглядає не дуже супергарно, не дуже гігієнічно, тому що в основному одним пензлем, яким я тушую рум'яна, контур і рідкий хайлайтер, я використовую в основному один і той самий пензель, і потім вже його мию. І знаєте, коли ну, після бронзеру або контуру залазиш сюди в рум'яна, це виглядає не дуже ок. Скоріш за все, дійсно очевидним було б рішення брати просто інший пензель, але це просто такий формат рум'ян. Ви маєте це розуміти. Їх можна нанести пензлем, можна нанести пальцем. Не знаю щодо спонжу, я не користуюся спонжем, але якщо ви користуєтесь з таким типом рум'ян, то напишіть, мені було б цікаво подивитись, чи вони працюють гарно з тушовкою і нанесенням саме спонжиком. Продукт перших вражень був сьогодні в макіяжі. Це пудра від Fenty, яку я бачила буквально дуже, дуже в багатьох блогерів, іноземних, українських, взагалі супер розпіарена пудра. Пудра в відтіночку Butter. Я взяла мініатюрку, так як я не люблю кольорові пудри. Я люблю все-таки, знаєте, оці translucent та білі прозорі пудри. Мені з ними легше працювати, мені легше ними керувати, вони в мене не залипають, або принаймні я цього не бачу. Пакування, як завжди, супер. Це ось такий діамантик, дуже величенька пудра, як для мініатюрки, вона все одно не є маленька. Баночка така, кришечка, всередині є пуховка. Пуховка насправді ні про що, ну, типу, вона якась така, така собі. Пудра жовтувата. Мене трошечки це засмутило, тому що я думала, вона буде все-таки більше під нейтральний, вона теплувата. І пудра, пудра непогана, пудра блюрить, пудра не залипає, але для жирної шкіри, от знаєте, мені б хотілося ще шліфанути, ще шліфанути якоюсь пудрою, яка забере мій жирний блиск, тому що ця, вона для мене не є дуже прям термоядерна. Хороша, непогана пудру, буду користуватися, але я б, напевно, не брала великий розмір. Не знаю, перші враження, вони завжди такі можуть бути досить е, не до кінця об'єктивні, тому що ми бачимо продукт, пробуємо його так, а можна іншим пензлем, а можна на інший тон, можна на інші продукти, іншим методом, а пуховка. Тобто треба потестувати. Попередньо сподобалось, непогана пудра, але буває і краще для мене, як для любителя прозорих пудр.
Звісно, я знала, що вона буде з відтінком, просто це, знаєте, такий факт, тому що я знаю, що все-таки багато людей любить і їм легше працювати саме з прозорими пудрами. В Fenty, наскільки я знаю, на даний момент немає прозорої пудри. Здається, найперший відтінок — це такий фіолетуватий, такий якийсь ліловий. Зараз буде те, що я впевнена, ви бачили вже просто, не знаю, мільйон років. Це хайлайтер від Fenty. Пакування чудове. Да, він у мене лише зараз з'явився, але ви знаєте, я настільки в захваті від цього продукту, що, можливо, це буде перший продукт, який я буду зберігати саме в коробочці. Я не зберігаю продукти в коробочках. Це ось такий діамантик, у мене це повний розмір. Я знаю, що зверху це ніби чохол, але я не хочу знімати, мені здається, я знімлю цей чохол і просто розіб'ю цей хайлайтер в ту ж саму секунду. Але він виглядає дуже гарно, я думаю, ви бачили тільки що себе. Класний, дуже гарненький, це відтіночок нуль один, How Many Carats. І тут тих carats просто, ну, дуже багато. Тут є також дзеркало. І, боже, ну це дуже добре. Знаєте, коли я бачу якісь аналоги, коли я бачу е, знову ці пости, що, я не знаю, будь-який український іноземний бюджетний бренд — це завжди Fenty Beauty. Я, як любитель біленьких хайлайтерів, скажу вам, що в мене поки що немає жодних. А в мене прям і від Physicians Formula, і від азійських є хайлайтери, і українські є хайлайтери, і іноземні є хайлайтери, і той самий ColourPop, який теж сяє, як просто сяйво якесь. І поки що я не бачила жодного такого самого хайлайтера. Це правда, що його погано видно на камері. Це правда, яку, на жаль, треба прийняти. Але ви знаєте, на шкірі він такий цікавий, от він такий ніби... Це моє дзеркало, на яке я наліпила наліпки. От знаєте, цей хайлайтер, він такий ніби от на вашу щочку тільки що падав сніг, він розтанув, але в ньому є мікросніжинки. <laughs> Отак би я описала цей хайлайтер. Він ніби і окремими блискітками, але він ніби і на базі, але він ніби і на прозорій базі. Я не знаю, як правильно описати цей хайлайтер, але повірте, це неймовірно гарний, яскравий хайлайтер. Це точно не про скромне сяяння, ні. Це дуже-дуже яскравий хайлайтер. Я нанесла сьогодні його і на очі, і на щоки. І ви знаєте, я просто наносила, і я така, боже, я хочу шліфувати цей хайлайтер і бачити ці сяйво просто дуже довго. Давайте подивимось, можливо, вам буде видно. От ось тут у нас є цей хайлайтер, він дуже гарно переливається. Я знаю, що я зараз сиджу боком до світла, коли все буде непогано переливатися, але цей хайлайтер, ну я не знаю, він вкрав моє серце. І я після цього взагалі не сприймаю ніякі дюпи, тому що, ну, це щось абсолютно інакше, абсолютно інакша формула, абсолютно інакше сприйняття на шкірі, воно лягає теж Абсолютно інакше. Оце єдині слова, якби я могла описати цей хайлайтер. Чудовий, чудовий, неймовірно гарний. Якщо ви сорока, якщо ви любите білі, холодні, можливо, навіть з синьовою хайлайтери, да, вам це точно треба, це прикрасить будь-який макіяж. Хоп, хайлайтер, хоп, як топер, що хочете з ним робіть, буде працювати гарно, сто відсотків. Але ціна, ціна кусається. Якщо ви побачите десь мініатюрки, я знаю, що їх складно вихопити, але вони є, або ж на якихось знижках, і ви от знаєте, що ви любитель такого холодного сяйва, я думаю, що варто пригледити. Ви знаєте, а зараз буде відкриття. Це пробник туші від Fenty. Виходить так, що мені трапилося два цих пробники. Це пробник, який трапився мені на Sephora, і мені такий самий трапився на Ipsy. І ви знаєте, я спочатку досить скептично поставилася до туші, я взагалі скептично ставлюсь до якихось люксових тушей. Пакування дуже звичайно, тому що це мініатюра, але щітка гігантська. Спочатку мене це дуже здивувало, просто подивіться на розмір цієї щітки, ну вона просто, ну вона більше, ніж моє око. Але такі вії, ну я дуже давно не бачила свої вії такими. На одному оці, от це, до речі, туш з біполяркою, як на мене. <laughs> На одному оці вона мені зробила таке подовження, ну я не знаю, ну ніби до моїх вій, в мене прямі, рідкі вії, от знаєте, все, що пише в рекламі, туші для вій, це все про мої вії. Вони не густі, не довгі, я не знаю, не ще якісь там, вони не має ламінування. На одному оці вона мені так видовжила ці вії, просто мені здавалося, що я зараз до брів дотягнусь. На іншому оці вона мені зробила такий об'єм, такі більш павучі лапки. Я люблю таке, тому що це, як на мене, додає якоїсь виразності очам. Туш супер. Врахуйте те, що це перше враження. В основному перші враження на туш завжди більш негативні, ніж позитивні, тому що іноді туші потрібно розкраситись, іноді вона така більш рідка, їй треба підсохнути, іноді ви можете одразу не зрозуміти щітку. Це просто попадання з першого разу, я захотіла її в повному розмірі. Мене зупиняє те, що в мене в заначці є просто купа мініатюрок і повнорозмірних тушей, але дуже достойний кандидат. Якщо ви побачите десь ось цю туш, мініатюрочку навіть, мініатюрка на Іпсі коштувала три, три чи чотири долари, типу це недорого. Ви можете спробувати цю туш, повірте, вона буде дуже достойна, ви зможете точно не на один раз її використати. Класна, класна туш, дуже хороша. Перед тим, як перейти до губ, я вам покажу парфуми від Fenty. Це новинка, наскільки це можна вважати новинкою, вони з'явилися не так давно.
У мене це пробничок. Ось такий, ви можете одразу побачити, як це виглядає. Я ним сьогодні також напахтилася, це були мої перші враження, і ви знаєте, досить цікавий аромат. Я не можу сказати, що я суперфанатка, так як це і мускус, і троянда, і якась і свіжість, і якісь квіти, не знаю, чи тут є якісь магнолії, можливо. Так, тут є магнолія, <laughs> мускус, болгарська троянда. Ну, пахнуть, пахнуть вони важкувато і паралельно свіжо. І коли вони на шкірі, зараз в моєму макіяжу десь приблизно година, тобто я напахтилась перед макіяжем. А, ну, ви знаєте, досить цікаво, але важкувато розкривається на шкірі, не на кожен день, але гарний вечірній аромат. Якщо ви фанатка Ріани, якщо у вас є, знаєте, випадки на цей бренд, я думаю, що ви можете подивитися на пробник, якщо ви любите такі аромати, тому що якщо ви любите якісь свіжі, легкі або суперсолодкі, я думаю, вам не дуже сподобається, бо це все-таки важкувато, це щось таке більш східне. От, але цікавий аромат. Взагалі я досить скептично поставилась до ароматів, тому що Fenty є і косметика, Fenty є і доглядова косметика, і тут ще й парфуми, але дуже-дуже достойно. Ну що, пробігаємось по губам. В мене тут буде точно не два продукти, тому що в мене є ще деякі. Я постараюсь тут всюди написати опис, ціни, які я знайду, можливо, там десь на Сефорі, де ви можете купити ці продукти. Перший блищик, я думаю, що я його мала показати. Бачите, що він у мене вже такий неповнорозмірний, це відтіночок нуль один. Отак. Це такий рудесенький, це у нас Champ Stamp Fantasy. Це оцей стандартний Gloss Bomb, Beauty Bomb, як хочете називаєте. Спонжик велетенський, велетенський спонжик. Є блискітки, блискітки на губах видно, аромат чудовий, в мене не гірчать ці блиски. Я знаю, що у багатьох дівчат є якась реакція на них, їм там щось гірчить, щось не те. Мені вони пахнуть цукерками, в роті ніяк не відчуваються, приємні блиски зволожують, гарні. Ну, вони дійсно гарні, їх можна нашарувати прям дуже, ну, у вас будуть скляні губи, от, з блискітками. Але їх можна і тонким шаром наносити. Оце мініатюрки, це не повний розмір. Якщо ви бачите мініатюрки і сумніваєтесь, чи вам потрібен повний розмір, пробуйте маленькі версії. Тут є два мілілітри, це маленька версія, така мініатюрка. Мініатюрки можна десь купити за невеликою ціною. Ви попробуйте формулу, попробуйте, чи вам вони підходять. Дуже-дуже достойна історія. Я люблю блиски від Fenty, в мене немає ніяких реакцій на них. І одразу з косметички дістаю такий самий Це відтіночок Riri. Чому я не буду на ньому довго зупинятися, бо це все те саме в іншому відтінку, а відтінок я вам зараз покажу, тому що в мене є цей блиск в повному розмірі. Ось так це виглядає. Давайте попробуємо сфокусуватись. Бачите, вони дуже-дуже густі, пензлики також дуже приємні, мені подобається, правда. Об'єктивно, я вважаю, що це одні з таких сильних блисків, які можна купувати. Блиск, <laughs> відтіночок Riri, повний розмір, і я розумію, що це той самий блиск, який і попередній, але він мені чомусь на губах більш якийсь холодний, більш фіолетовий відтінок. Пакування супер, це був перший, перший блиск, який я замовила від Ріанни, перше моє замовлення на Сефорі американській. І тут з ним все просто чудово. Формула, відтінки, все дуже-дуже добре, пахне класно, його вистачить надовго, не роз'їдає олівець, веде себе дуже достойно. Переходимо до губ. Я нафарбована сьогодні ось цією мініатюрочкою помади від Fenty, це нуль перший відтінок ем ві пі. Це були мої перші враження, я взяла її спеціально, бачите, такий носик в неї, вона тануча. Гарний, гарний червоний, безумовно, це точно не морковний. Я знаю, що на камері він може бути трошки інакшим, але він такий, знаєте, от прям такий червоний, ніби правильний червоний. Ніби от такого червоного роблять костюми, такого червоного ростуть троянди, от такий холодний, правильний червоний. Я знаю, що дуже хвалять в цьому відтінку рідку помаду. В мене це малесенька помадка, так як в мене не було червоної помади, і я купила на свята, тому мені подобається. Але ви знаєте, є один прикол. Я бачу, що за годину ця помада роз'їла олівчик і почала розпливатись. Це не дуже добре, тому що я вважаю, що все-таки помада, так, вона не матова, тобто вона не застигаюча, але вона не має роз'їдати олівець. Тому відтінок супер, але подивимось, як вона буде себе вести в подальшому. І останній, останній продукт – це той самий стік. Він, в принципі, дуже схожий на блиск, але це стік. Це, знаєте, оці танучі формули, але він там без ментолу, без нічого такого. Відтінок Riri. Ви знаєте, ось це, напевно, з продуктів для губ мені сподобалось найменше. Він класно виглядає, класно пахне, це все та сама віддушка карамельок, так само, як і в блисках. Але от він, не знаю, мені не дуже подобається формула. В цілому мені подобаються танучі бальзами, мені подобається ця, знаєте, текстура, яку ви наносите. Але в цьому стіку, в ньому ніби, от ви наносите на губи, ви наносите один шар, і його ніби вже забагато.
І це там не давлячи, знаєте, не наносячи на себе кілограм блиску. Ви наносите і ніби хочеться прибрати зайве. Іноді він так само може трохи виходити за олівець. Не знаю, і в мене відтінок, чесно, я очікувала відтіночок якийсь такий більш мав, тому що це відтінок Рірі, в мене ж є рум'яна Рірі, є блиск Рірі, але він прям такий малиновий, ну дуже-дуже рожевий. Не знаю, не можу сказати, що він мій фаворит. Рука до нього дійсно менше тягнеться, тому що якщо ви з ним кудись ідете, ви маєте прям контролювати ситуацію на ваших губах. Чи там все ще все добре, чи він нікуди не розплився, чи не розтягнувся, чи він, не знаю, не скатався десь. Ну, не знаю, досить сумнівна історія, можливо, просто мій так себе веде, можливо, відтінок, можливо, ще щось. Але я більше схиляюсь до того, що просто ця текстура – це не мій фаворит. Ну що ж, давайте швидесенько підіб'ємо підсумки. До чого я раджу придивитися? Туш запам'ятовуємо, записуємо, пробуємо. Хороша, дуже хороша туш, навіть якщо у вас дуже погані свої вії, я думаю, вона вам може сподобатись. Також хайлайтер. Ну я не можу, я не можу, ну не можу, не можу, не можу, не можу. Дуже хороший, от, ну достойний, класний хайлайтер. Я рада, що в мене зараз є можливість його придбати, є можливість ним користуватися. Але дорога штучка. В принципі, бренд Fenty Beauty – це не дешева історія, це точно не бюджет. Але це, там, я не знаю, не Valentino, не Dior. Ціни, як на мене, трошечки вищі за середні. Але ви можете пробувати мініатюри, мініатюр багато, мініатюра пудри, рум'ян, туші, помад. Ну, тобто все, що вам потрібно, можна спробувати в маленькому розмірі і потім вже відштовхуватись від цього, чи воно вам треба. І також можу, в принципі, радити блиски, але бажано мініатюрку, щоб подивитися, чи у вас немає реакцій. Що я б пройшла повз, принаймні на сьогоднішній день, це тональний, тональний точно ні. Консилер не для всіх, далеко не для всіх ця формула. І, ну, напевно, я б пройшла повз ці стіки. Ну, не знаю, чомусь, ну, не мій фаворит, просто не мій фаворит. Помада нормальна, пудра нормальна, рум'яна нормальні, можете брати, не брати, це більше на вибір. Відтінків багато, в цілому бренд Fenty Beauty росте, в мене так само є ще маска від Fenty Skin, дуже-дуже достойна маска, класна. І парфуми. Парфуми приємно мене здивували, хороші, непогані. От, такі якісь враження. Насправді мене трішечки засмутив тональний, я очікувала дуже хороших результатів, плюс він мені підійшов по відтінку, він світлий, класний, цей відтіночок сто, але тональний якось не подружився з рум'янами, і мене це трошечки засмутило. В цілому, ось такий був огляд. Напишіть свої враження, Чи у вас є косметика Fenty і що ви думаєте, чи вона переоцінена, чи вам подобаються якісь продукти, можливо, ви могли б щось порадити, тому що в мене є така певна прихильність до цього бренду, я вважаю його дійсно достойним, є достойні продукти за плюс-мінус адекватну ціну, як для якості таких продуктів, варіативності, об'ємів пакувань, це все складає ціну і, ви знаєте, дуже-дуже прикольний бренд. Напишіть свої враження, і я дякую вам за перегляд, буду чекати вас в наступних відео. Всім па-па!